Сьогодні на вулиці Купріна сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Mazda» здійснив наїзд на припарковане авто «Toyota», внаслідок чого «Mazda» перекинулася.
Ось 6:10 сьогодні надійшов виклик, що в Центрально-Міському районі зіткнулися дві машини. Виїхала бригада, по приїзду там зіткнулися Mazda і Toyota Camry. Постраждалий один водій Мазди. Ну, у нього травми середнього ступеню важкості, він відмовився від госпіталізації, залишився на місці.
За словами свідків ДТП, водій Мазди був нетверезий. Його машина зазнала значних пошкоджень. З місця пригоди її забрав евакуатор.
На винуватця пригоди, тобто на водія автомобіля «Mazda», патрульні склали відповідні адміністративні матеріали, а саме протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення та протокол за статтею 130, так як водій автомобіля «Mazda» мав явні ознаки алкогольного сп'яніння.
Вікторія Добровольська, Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.